Ми прямо зараз готові поспілкуватися з нашою гостею, яка сьогодні люб'язно зголосилася до нас приєднатися. Це українська акторка театру і кіно Анастасія Цимбалару. Анастасія, вітаємо вас в прямому ефірі марафону D1.
Вітаю.
Як у вас сьогодні відчуття? Що можете сказати нам стосовно цієї другої річниці, цієї дати?
Ну, мабуть, по-перше, я хочу почати зі слів співчуття усім тим, кого ця війна забрала в нас. І зі слів вдячності усім нашим захисникам, які ці 2 роки повномасштабного вторгнення дають нам відчуття захисту на своїй землі, відчуття безпеки, дарують нам можливість проживати своє життя, зараз з вами спілкуватися і намагатися своїми силами якось бути долучними до цієї великої справи відстоювання своїх кордонів, відстоювання своєї нації, своїх традицій, своєї мови і своєї держави загалом. Дуже щемливий, знаєте, сьогодні такий стан. Я чомусь була впевнена, що я буду тримати себе в руках, я не дам волю почуттям, емоціям. Все ж таки, на жаль, так сталося, що це вже не перша така наша річниця цього повномасштабного вторгнення. Я думала, що мені якось буде трошки легше це пережити, що за цей другий рік я якось більш змирилася з цим станом, але, звісно, змиритися з цим неможливо. Весь цей жах продовжується, трагедія на нашій землі продовжується, і звикнути до цього неможливо. І сьогодні я ностальгую, сьогодні я відкривала свої фотографії в телефоні, які в мене збереглися ще з часів мирного життя, відкривала переписку з батьками 24 лютого. Мені було цікаво, як я тоді реагувала, тому що мені здавалося, що це була якась суцільна паніка, безвихідь, якась розгубленість, але насправді я відкрила, перечитала переписку з батьками і розумію, що ми всі були дуже зібрані, ми всі були дуже такі якісь замотивовані, що все буде добре, все гаразд, зараз ми зберемося, ми вирішимо, що робити, обов'язково ми переможемо, це не кілька днів. І тобто це демонструє ту силу духу, з якою ми зустріли всю цю трагедію, незважаючи на те, що це сталося максимально непередбачувано і ніхто на це не очікував. Але тим не менш ми продовжуємо свою боротьбу, ми продовжуємо допомагати, працювати, і та єдність, яка в нас залишилася за ці роки, хотілося, щоб вона ще більше <laughs> ставала ще міцнішою, але тим не менше я радію з того, що ми не здаємося. Українці такі, що вони будуть іти до кінця і будуть виборювати своє. І дуже рада, що ми продовжуємо займатися якоюсь благодійною діяльністю і допомагати все ж таки нашим військовим вистояти.
Ми просто з вами, до речі, трошки...
Як ваші відчуття, до речі? А ваші відчуття які?
Наші відчуття, в принципі, абсолютно ідентичні. Знаєте, я от теж згадую, і так само, до речі, це, мабуть, або у творчих, або у багатьох людей, які опинилися в однакових обставинах, воно складається якось, ми по-однаковому думаємо. Були ті ж самі меседжі стосовно того, а ну-ка я зараз, наприклад, відкрию, що було от напередодні, що було рік тому, як ми реагували, як дивилися і які були наші внутрішні відчуття. І знаєте, що я помітив? От за ці 2 роки, ну, все-таки є якесь відчуття того, що всередині ти трошки змінився. От моє, наприклад, особисте відчуття, я, наприклад, став, не знаю, це добре чи погано, але став трошки більше довіряти людям, тому що на початку війни було багато моментів, коли треба було довіритися незнайомим людям і отримати якусь там, ну, наприклад, певну допомогу. Як у вас, до речі, що ви відчули у собі особисто за ці 2 роки війни? Які нові сторони відкрили? Як, можливо, змінилися от теж якісь відчуття навколишнього світу? Що у вас, до речі, з цим?
Мені здається, я так сильно помінялася, якщо чесно, і тому що раніше я думала, що я абсолютно якась така безхарактерна, нерішуча, дуже якась скромна, зажата, незважаючи на мою професію, всі ці мої комплекси в мені жили. І коли почалася повномасштабна війна, треба було брати якось себе в руки, треба було якось діяти, чимось допомагати. І в мене раптом відкрилися якісь і організаторські здібності, я почала збирати акторів, об'єднувати, в мене з'явилася якась рішучість, я почала знаходити якісь контакти, де можна там домовитися за якусь амуніцію. Чоловік мій на той момент займався, він возив автівки, тобто сфера, в якій ми взагалі абсолютно ніколи не варилися і нічого в цьому не розуміли, ми раптом почали максимально в це вмикатися, допомагати. Ми починали, я пам'ятаю, коли в перші дні війни до нас зверталися якісь люди, ми допомагали знаходити житло, ми допомагали вивозити людей. Тобто раптом ось ця штука про 5 рукостискань, мені здається, вона в нас в Україні почала працювати через одне рукостискання, тому що знаходилися необхідні люди. Ну і взагалі ось вся наша ця історія з благодійним аукціоном ActLots, який існував ці роки. І зараз, до речі, ми продовжуємо збір на ActLots на 1 100 000 для наших військових на Мавіки. Вона якось заграла ось такими новими фарбами в мені. Я зрозуміла, що я можу робити набагато більше, що я набагато сильніша, ніж я думала, набагато більш зібрана, що я можу якось об'єднувати людей, можу їх якось надихати, і це, звичайно, мене теж поміняло. Але з тим самим я стала більш чутлива, більш така, знаєте, як без шкіри на якісь моменти, якісь тригери. Я дуже яскраво реагую, я дуже вмикаюся, все це переживаю. І, звісно, коли ти бачиш всі ці новини, незважаючи на роки, які пройшли, все одно це в тобі дуже яскраво живе і Але мені здається, що після нашої перемоги, <laughs> коли в нас вже буде вільна територія, коли не будуть гибнути наші люди, в нас відкриються іще якісь нові грані, тому що цей етап скінчиться, і ми подивимося на себе зовсім з іншої сторони. Якось так.
Ви людина кіно, ви фактично, це та справа, якою ви живете, якій ви віддаєте абсолютно всю себе.
Так.
Спочатку почалася там пандемія, почались проблеми у нас зі зйомками, зі зборами. Як тільки все почало більш-менш налагоджуватися і всі знову ж отримали якісь позитивні емоції, розпочалась велика війна. І знову постало таке враження, що все рушиться, все ламається. Хто і як вас підтримував? Ми розуміємо, що як мінімум перші декілька місяців, а то й більше, звичайно, що ніяких зйомок, нічого не було.
1,5 року.
Хто от вам надавав цю? Звідки ви брали це, щоб триматися?
Ну, мене тримала, якщо чесно, от наша благодійна діяльність, тому що через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення ми почали активно займатися якимись зборами, допомогою. І ось десь 1,5 року я займалася лише цим. Я уявлення не мала, наскільки це складно, наскільки це важко морально, фізично, наскільки це потребує часу. Тому склоняю просто голову, низький уклін усім нашим волонтерам, які мають сили і стійкість до сих пір тягнути це все на собі, тому що це надзвичайно виматує емоційно і соромно зізнатися, але ось десь за 1,5 року я зрозуміла, що мені вже морально просто не вистачає сил. І поруч зі мною, звісно, була моя сім'я, мої близькі, ми постійно були разом, вони підтримували. Ну і результат той, який в нас виходив надавати в вигляді допомоги військовим, діткам, які лишилися без батьків, тобто цивільним людям також, тобто та їх вдячність, ті їх емоції, які вони віддавали нам за наш вклад, нашу допомогу, звісно, дуже надихали і дуже допомагали триматися у строю. А стосовно роботи, її не було 1,5 року. Я не була на знімальній. До речі, останній мій знімальний, крайній мій знімальний день якраз був 21 лютого. Я сьогодні відкривала телефон, дивилася, і остання фотографія в телефоні саме зі зйомок цього проекту в мене з рушницею в руках. Як це можна пояснити? Мабуть, щось Всесвіт нам підказував. От, і повернулася до роботи через 1,5 року, але за рахунок того, що я була постійно зайнята цими волонтерськими якимись справами, допомогою, це мені все ж таки допомагало трохи залишатися в такій зібраній <laughs> стійкій позиції, що я маю тримати себе і маю щось робити, я потрібна людям.
Ви, до речі, колись говорили про те, що якщо до кіноіндустрії української повернуться російські актори, як це було до повномасштабної війни, там на початку 2012-13 роки, то ви підете з цього заняття.
Професії, так.
Чому?
Так. Чому? Ну, тому що це я не вважаю якимось можливим взагалі варіантом співпрацювати з країною-агресором і тим паче з людьми, важко їх так назвати, з колегами колишніми по цеху, які навіть нічого не сказали, не підтримали, до яких ми зверталися, яким ми писали, яких ми закликали якось висловитися хоча б стосовно повномасштабного вторгнення. Вони всі це проігнорували, вони всі нас позаблокували, повидаляли. Тобто навіть ті люди, яких ми вважали своїми друзями, які були вхожі в наш дім, з якими ми святкували якісь події, обмінювалися подарунками. Ну, тобто це було прям якесь близьке таке коло наших друзів, яке просто зникло в один момент. Тому як я можу вийти на один знімальний майданчик, творити якусь справу, займатися мистецтвом. Я не знаю, ну, я, в принципі, не можу собі уявити навіть спілкування російською мовою з людиною. Я нещодавно їздила на відпочинок в Єгипет. Я принципово з персоналом, з усіма, хто звертався до мене російською мовою, я розмовляла або англійською, або українською. До речі, на третій день весь персонал вітався зі мною «доброго ранку», що дуже приємно.
Це працює, бачите, це працює.
Тому... Так. Більш того, зараз не по темі, вибачте, але дуже смішна була історія, коли я рано вранці прокинулася десь о 6:00 і пішла на берег моря там щось пофотографувати, і плавала в морі одна єдина жіночка, як я потім зрозуміла, росіянка. Значить, вона плаває і каже мені: «Подскажите, пожалуйста, а который час?» Я до неї повертаюся, і, мабуть, по моєму виразу обличчя було зрозуміло все моє відношення до неї. І я кажу: 6 ранку. Вона так на мене дивиться, каже: 6, да? Дякую. І попливла далі. Так що ми все ж таки можемо перевиховати. Або нас просто бояться, що теж не менш приємно.
Це теж дуже добрий знак, до речі. А скажіть, будь ласка, от ви говорили про, і ми знаємо про те, що велика кількість російських там колег колишніх, вони дійсно відвернулися і перестали там якось підтримувати і так далі.
Так.
А чи були такі, які, можливо, не відкрито, можливо, приховуючи якось, шифруючись, якщо можна так сказати, все-таки виказували підтримку? Чи були все-таки хоча б один, ну, два?
Я знаю тільки з чуток, особисто мені ніхто не написав, ніяк себе не проявив, не підтримав, але я знаю, що був один російський актор, який на початку повномасштабного вторгнення щось публікував в Фейсбуці, виступав проти, і буквально потім через 2 місяці, здається, від початку повномасштабного вторгнення, чи трошки більше, його помітили на якомусь мітингу, чи я не знаю, як це у них називається, там, чи якийсь концерт був присвячений Росії, в общем, там виступав Путін, і там було багато російських зірок, і от він був серед них. Тобто недовго людина протрималася.
Протрималася, це точно. Там неможливо, ми так розуміємо, що довго протриматися, це абсолютно нереально. На вашу думку, які от зараз подальші перспективи українського кіно, на якому етапі розвитку ми зараз перебуваємо? Останнім часом з'явилася достатньо таки велика кількість потужних, класних українських кінострічок. Що думаєте з цього приводу? Чи є шанс відродитися українському кіно з новою силою, з новими нашими рідними українськими найталановитішими акторами?
Ну, по-перше, я хочу відзначити те, що «20 днів в Маріуполі» отримала Бафту. Це вперше, мені здається, в історії України документальний фільм такого рівня, з таким меседжем вийшов на світову арену. І мені здається, що зараз якраз таки час документального кіно, тільки за рахунок нього ми можемо показувати світу всю правду, все те, що відбувається на території нашої країни, всі події, які ми переживаємо, всі ці злочини, які скоює Росія, тому що, як вам відомо, я думаю, більшості відомо, що Росія штампує фільми просто один за одним, розповідаючи свою правду. І світ це сприймає, світ це бачить. В нас поки немає таких масштабів, такого фінансування і такого рівня кінематографу, щоб ми могли створювати художній фільм і демонструвати його на весь світ. Але, тим не менше, наші документалісти це роблять. І я хочу сьогодні також подивитися, я знаю, що це дуже важкий фільм «Довга доба» Алана Бадоєва. Це також фільм, зібраний з хронік людей, які переживали війну, з їх особистих відеозаписів. Тобто це те, чим ми можемо апелювати, це наші аргументи, які ми можемо представити світу. Стосовно художнього кіно, в нас потрошку починає оживати, в нас потрошку знімаються серіали, фільми. Звісно, це не такого рівня, як ми б хотіли, але в нас зараз і пріоритети інші. Ми не можемо виділяти кошти на класне українське кіно, поки в наші хлопці і дівчата без амуніції, без нічого захищають нас з вами. Тому я думаю, що всьому свій час. А зараз нам треба перемогти, зараз нам треба підтримати наших військових, а далі обов'язково буде класний український продукт. Він вже потрошку зароджується.
Що б ви хотіли наостанок сказати всім нашим глядачам, які напутні слова?
Я хочу сказати, що я пишаюся. Пишаюся кожним з нас, я пишаюся, звісно, в першу чергу нашими захисниками, тим, хто осмілився взяти зброю до рук і відстоювати наші кордони, давати нам можливість спокійно спати по ночам. Я пишаюся тим, що я українка, я радію тому, що я лишаюся вдома, що я переживаю всю цю історію разом з українцями, в єдності, в спільній вірі в перемогу. І вона абсолютно точно настане. Давайте просто докладати до цього зусиль, давайте не збавляти обертів, давайте ще більше допомагати, ще більше єднатися, ще більше донатити. І нагадую, що на нашій сторінці Ектлоц йде збір на 1 100 000 гривень для наших хлопців на Мавіки. Тому, будь ласка, якщо ви хочете допомогти, це нам дуже необхідно, ми будемо раді прийняти будь-який ваш донат і побачити будь-яку вашу підтримку. Єднаємося. У нас все найкраще попереду, тільки давайте вкладатися в нашу перемогу.
Дякую вам за Дякую вам за надзвичайно теплу розмову.
Ось якось так. Дякую вам.
Дійсно, всі наші глядачі, ми також безпосередньо долучимося до цього збору. І от я не дарма казав про те, що з вас, нас творчих людей, з акторів, зі співаків, ми беремо ось той позитив і насправді беремо ось ту міць і розуміємо, як то триматися разом, адже ви дуже вправно вмієте знайти ті слова, які підтримують абсолютно всіх навколо вас і своєю діяльністю, і своїм поглядом, і те, як ви ставитеся до своїх обов'язків і своєї роботи. Дякуємо вам, вам сьогодні гарного дня.
Дякую.